Останній день весни, вівторок, 31 травня. Я Тетяна Євтухова. Це новини на каналі С+. Мої вам вітання. Інваліди проти бізнесу. Санаторій Слов'янський може змінити власника. Федерація профспілок України має намір реалізувати санаторій Фонду страхування від нещасних випадків на виробництві, а саме його новоствореному товариству з обмеженою відповідальністю. Інваліди-спинальники з усієї України, які зібралися сьогодні у Слов'янському, категорично проти. Вони побоюються підвищення цін на путівки та скорочення кількості путівок.
Мы понимаем, что мы можем потерять два уникальных санатория, которые существуют в Украине. Это санаторий «Славянский» и санаторий Бурденко. Это два санатория, которые специализируются на лечении инвалидов-спинальников. Собственник санатория, он, как он в дальнейшем захочет использовать этот санаторий, так он его и будет использовать. Захочу — я буду лечить инвалидов, захочу — я здесь устрою что-то очень веселое и интересное.
Інваліди за те, щоб санаторій передати у державну власність Міністерству праці та соціальної політики. Люди проти передання санаторіїв в комунальну власність Слов'янська. Вимоги людей вислухали представники Федерації профспілок та Фонду страхування від нещасних випадків. Спілкування вийшло гарячим. Інваліди готові до акції протесту. Розгорнутий виклад дивіться завтра у випуску новин на телеканалі С+.